Продовжуємо дев'ятницю до святого священномученика Йосафата. І сьогодні хотілося розважити одну подію, яка сталася з святим Йосафатом. А ця подія була у Києво-Печерській лаврі. Дуже хотів святий Йосафат побачити столицю країни. Дуже святий Йосафат хотів побувати у Києво-Печерській лаврі, подивитися той монастир, де є мощі великих монахів, де є велика слава, історія про той монастир. Любив святий Йосафат той монастир, хотів поїхати, щоб подивитися, любив ту церкву, ту лавру, тому що вона була також і у столиці, і також багато історій з нею було. Також святий Йосафат хотів і е, собор Софії побачити, Святої Софії. І ось одного разу, уже коли він став е, архімандритом, він часто мусив їздити то по монастирях, то мав до митрополита їздити. І все ж таки, коли він їхав до Києво-Печерської лаври, він пам'ятав завжди, пам'ятав свій той девіз, який Господь Бог сказав, да буде всі єдино. І він то хотів, він знав, що зараз там Московський патріархат, він знав, що там є схизматики, е- митрополит Руцький навіть не хотів його пускати туди, бо думав, що вони його просто заб'ють, уб'ють його там або покалічать, переживав. Але святий Йосафат повної любові до Бога, відваги, не боявся нічого, не боявся нести правду, не боявся нести віру. Він готов був померти за правду, за віру. Це дійсно велика, велика яка ласка, яка довела його до того мучеництва. Ота любов правди, ота любов віри, правдивої віри, Божої віри, ту, яку Господь Бог сам дав, передав апостолам, апостоли іншим єпископам, і дійшло до наших часів. Оце любив.
Для нього, як інколи дуже часто говорять навіть і серед католиків, не було такого розуміння, нема різниці, до якої церкви ходити. Для нього не було. Те, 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 те саме можна сказати, що немає різниці, куди попасти, чи до раю, чи до пекла. То, то, то зовсім різні протилежні речі, які суперечили один одному. І тому для святого Йосафата була лише одна правда, одне хрещення і одне віра. І раді того він наражав не раз на своє, своє життя, на небезпеку, щоби донести ту правду. І ось коли він вже приїхав, вже наблизався до монастиря, зустрівся з одним монахом, його звали Курчевич. Він був е, з княжої родини походив, але він любив їздити на, на ловитву, тобто на охоту ходив, як ми кажемо. Брав псів, брав коня і їхав. Отакий був монах, що міг собі дозволити поїхати і щось там постріляти, і пополювати. Але коли прийшов святий Йосафат, наближався до монастиря Лаври той, він побачив Йосафата і навіть почав йому погрожувати і смертю, і розправою, бо впізнав, хто то йде, душохват той, який, якого вони не любили. І дуже гарно святий Йосафат відповів. А він говорив так, спокійно говорив, без образ, без підвищення голосу. Його він проклинає, але він пам'ятає слова Ісуса Христа. Не проклинайте, а благословляйте. Оце є правдивий християнин, який благословляє, який не, не має ненависті. Оце є, це найперше, як до людини. А ми бачимо, що навіть монах майже проклинав святого Йосафата і ще говорив, що може забити його. Цікаві монахи були. І понині ми теж будемо бачити, що і понині ті Московського патріархата, як вони зараз поводяться. То дійсно, то не то, що, знаєте, інколи сектанти ліпше поводяться, ніж Ті московити, та церква, тому що, але то трохи пізніше ще так розважимо. І ось, коли він наближився, святий Йосафат спокійно відповів: «Я люблю спокій, приходжу не злим намірами, але як гість, бажаю відвідати братію, братію і порозмовляти з нею». А і далі говорить: «Дивно мені, що я досі ніде не вивчав у правилах святого Василія, що монаху вільно було ходити на лови». Дійсно, монах має молитися, має жертвувати, а не кататися, стріляти і, і таким способом жити. Він його, так би мовити, добре так йому відповів. Засумував, пише історія, засумував, зрозумів, що дійсно десь так правда є в тому, але все ж таки впустив його далі, щоб святий Йосафат е, дійшов до монастиря. І ось, коли він уже наближався і війшов в монастир, е, ігумен того монастиря сказав, щоб били в дзвони, щоб зібрали монахів, бо то є велика подія. Ніхто не очікував душехвата, злодія, уніата, того, якого треба живцем убити, спалити і знищити. То був для них шок. І ось близько сто монахів збіглося і почали, знову ж, дійсно, то є людина святої терпеливості, коли тебе проклинають, коли тебе обзивають, а ти спокійний є. Говорили так монахи: навіщо ти прийшов сюди? Чи, може, хочеш звести нас? Не надійся, що з нами тобі вдасться так, як з іншими. Потім навіть деякі монахи грозили, що його могли навіть убити або втопити в Дніпрі. Оце, що хотілося ще розважити. Монах грозиться, що він втопив ріки у Дніпрі. Той, який є, як ми говоримо, монах, це є другий ангел, священник, другий Христос. Той, який має бути життям ангельським, він готовий людину людину втопити.
Та то навіть, знову ж, то навіть сектанти такого не бажають, як бажали схизматики святому Йосафатові. Що потім і вийшло, що тоді вийшло, що він прийняв ту мученицьку смерть топором забитим. То дійсно таки звіряче, звіряча ненависть. І сьогодні ми бачимо, як то є, що вони благословляють. Благословляє Московський патріархат Росію, Росію, щоб та йшла, вбивала, щоб та йшла, нищила український народ. Хіба то не то саме? Воно було і тоді, і при Петру Першому, Катерині Другої, і коли ми дивимося Уманську різню, дивимося, дивимося притулинських мучеників історію, завжди або підтримують, або благословляють, або, е, або моляться за то, щоб сталося таке злодійство. Скільки то треба мати ненависті? Скільки то треба мати злоби до українського народу? Дійсно. Отак би ніколи б, можливо, не повірилося, що то є церква. Можна сказати, то що хоче, ну не церква. Якийсь, якийсь е, група злодіїв, група рецидивістів, е, якась банда, мафія. Ну, церква ніколи не сказалося би. Коли вона так думає, коли вона то бажає, це, це не церква. Вона не може мати такого духа, та церква. І ось коли ті монахи вже насварили, насварилися, святий Йосафат знов спокою уклонився, попросив ігумена, щоб слово сказати, і потім сказав їм такі слова. Я я прийшов сюди, щоб побачити це місто славне старовиною та віддати честь святим мощам, які тут зберігаються, а зараз, а заразом, щоб потішитися численним збором монахів. Не, ду, не думав зробити вам зло, бо приходжу сам один, без товариша, приходжу лише, щоб вам побажати добра.
Розуміємо різницю. Ті проклинають, кажуть, що уб'ють, втоплять, а він бажає їм добра. Радо залишуся з вами, каже святий Йосафат, коли мені покажете дорогу, прав... дорогу правди з науки Святого Письма, святих Отців та інших літургійних книг. Тобто сказав, я готовий прийняти вже ваше, ваше монастство, вашу віру, але докажіть в Святому Письмі, в письмах свято, святих Отців, в ваших книжках, де ви правите, покажіть. Докажіть по них, що ви є праві, що ваша церква є правдива. Історія подає, що всі не знали, що сказати. Ота святість, ота відповідь обезброїла тих всіх монахів. Вони не, вони не знали, як далі реагувати на то все. І ось коли вони принесли, коли він почав їм доводити, розказувати про історію, про з'єдності, коли він їм почав пояснювати і про хрещення, і про майбутність історії, і про те, як князь Ярослав Мудрий збудував Київський собор, Софійський собор, і коли при ньому були ті легати від папи, які також першу службу Божу відправили у соборі Софійському, і що при хрещенні в Києві був, так би мовити, той ще не, той ще з'єднаний з престольським, з апостольським престолом е, митрополит, той е, єпископ, який був, який освячував країну, а потім, коли показував їхні книжки, що вони правлять те самі книжки, ті самі рубрики, як правилось і колись, і під час іще, так би мовити, унії, і під час іще з'єднання з апостольським престолом, вони почали розважати, вони почали задумуватися. І потім святий Йосафат сказав такі слова: якщо хтось із вас доведе мені, що все те, що я говорю, є неправдою, охоче залишуся з вами. Дарма назв... так воно і сталося. І вони ніхто не міг Нічого відповісти. Потім деякі говорили. Дарма, не дарма називають його душехватом. Уміє захопити, захопити від людей, захопити людей солодкими словами. Так відповідали. Тому що правду сказав. І ніхто не міг заперечити. І історія подає, що монахи по-іншому почали ставитися, немов би до свого брата. Так, вони не прийняли з'єднання, вони не прийняли ту унію, але вони трохи застановилися, задумалися, по-іншому стали ставитися. І навіть святого Йосафата більш-менш такої описує історія, нормальною людською пошаною відпровадили до того місця, де він там проживав. Коли побачив митрополит Руцький, що святий Йосафат іде, і з ним ще монахи ідуть деякі, він був здивований, що він ще живий. Він був здивований, що він не побитий, не покалічений, а ще навіть його проважають, навіть ще добре почали відноситися. Оце така одна із подій, яка була з святим Йосафатом, де він робив Божу справу, де він хотів привести тих блудних синів до правдивого, до правдивого батька, до правдивої церкви. Бо душа – це найцінніше, що може бути у людини. Як ми не раз читаємо у Євангелії, що, Боже, що може людина дати взамін за свою душу? Що? Який скарб? Які маєтки? Яку славу? Що може здати людина за свою душу? Що є цінніше? Що може бути більше, вище, дорогіше? Ніщо. Бо все то рано чи пізно пропаде. Через десять, через сто, через тисячу років. А то навіть і сьогодні, і завтра може все обірватися і все пропастися. А душа твоя буде вічно. А душа твоя матиме вічність, але чи блаженну вічність, чи прокляту вічність, це вже інша так річ. Але святий Йосафат дорожив тими душами, бо розумів, що втратити душу, душу дуже легко, і вже її неможливо буде потім віднайти. Якщо ти помреш у гріху, в єресі, в блуді, та ще в такому закам'янілому, То вже назад дороги не буде. То вже назад, назад не матимеш ніякого спасіння. І тому він себе бичував. І тому він ішов і сам життя своє віддавав. Душа. Це як для нього душа, це була як для, так само, як і віра, без мало чого на одному рівні. Тому що віра несе спасіння душі. А Христос умер за кожну душу. І схизматика, і сектанта, і мусульманина, і так далі, і так далі. За кожну людину, яка була, є і буде ще. За кожного. А отже, це є велика річ і велика справа для святого Йосафата була. На рівні без мало чого проповідування правдивої віри. Тому молімося до святого Йосафата і просимо: святий Йосафат, дай нам ласку, щоб ми утвердилися в нашій вірі, щоб ми утвердилися в наших покликаннях, щоб ми не згубили свою душу, щоб ми зберегли її до кінця у доброму. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя,
яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес,
і остави нам долги наші, якоже й ми оставляємо должником нашим, і не веди нас в своє іскушення, но ізбави нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадована Марія, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго,
яко родила єси Христа і Спаса, і Збавителя душам нашим.